Ката, що фінішувала оплесками, так учасники чемпіонату України з традиційного карате привітали двадцятисемирічну хмельничанку із вдалим виступом у поєдинку із уявним суперником. Євгенія Янцевич на змаганнях стала чемпіонкою двічі – у ката та куміте.
Для мене цей чемпіонат України був важливий тим, що це був відбір на чемпіонат Європи в Ріміні, в Італію, в жовтні місяці. Тому я зосередилась на тому, щоб показати високий рівень.
Разом із Євгенією на змагання вирушили двадцять шестеро спортсменів з Хмельницької області. У нових вікових категоріях стартували Дмитро Мостовий та Владислав Ковальчук.
У мене в суперниках були майже всі збірники у мене були в суперниках, от, і було з ними важ- важкувато.
Тримаємо до самого останнього моменту.
Але, в принципі, я більш-менш адаптувався до, до них, отримав три других місця.
Назад починає ніжка. І в кінці різко ручки, в самому кінці. Забираєте ніжку, зміна. Може бути продовженням удару.
На чемпіонаті України завжди складно.
Тобто замість камає може бути кізамі.
Там багато різних, ну, цікавих та сильних хлопців, і з ними завжди, ну, непросто.
Тому камає це продовження. Забирайте вперед на супротивника.
Здобув одне перше і два других місця. Е, Здобув одне перше, це якраз місце в категорії ката.
Відпрацьовуємо зараз видох тиск з ротацією. І камає зачем?
Е, Друге місце здобув у фукого, і ще одне друге місце я здобув у синхронному ката.
Оля
Третій рік у категорії вісімнадцять-двадцять років на змаганнях виступає Даніїл Пуча. Зізнається, усіх суперників знає добре. Цього разу з чемпіонату повернувся з двома медалями найвищого гатунку у куміте та синхронному ката.
Завжди як в перший раз, завжди тремтять руки, але коли ти виходиш на перший поєдинок, то все це зникає.
стаєте обидва в камає, середня дистанція. Зараз замість ви тільки чуєте мій голос, миттєво рух.
Цей чемпіонат України був для мене важливим для того, щоб показати хлопцям, які перейшли в цю категорію, рівень майстерності, яким він має бути, і щоб вони планку не занижали.
Не думайте про удар, думайте про рух. Набагато краще.
До скарбнички збірної області додав нагород майстер спорту міжнародного класу Євген Бузінський. На його рахунку два золота. І ще одне здобув майстер спорту України Вадим Баворовський. Тим часом у змаганнях серед наймолодших з Хмельниччини випробували себе п'ятеро спортсменів. Одна з них – Євгенія Літніцька. Десятирічна школярка додому приїхала з перемогою.
Я повернулася дуже щаслива, тому що я виграла перше місце, а я часто виграю друге, третє, але перше рідко.
Показати результат і навчитися опановувати емоції – таку мету на змаганнях переслідували спортсмени з Хмельниччини. А ще дати вдалий старт напередодні чемпіонату Європи.
Цей чемпіонат України вже є другою сходинкою на шляху до чемпіонату Європи. Ми почали з навчально-тренувального збору і чемпіонат України наступний етап, який показав нам ще раз основні напрямки подальшої роботи, підтвердив список діючих членів збірної України і кандидатів. І тепер нас Біля півроку для того, щоб сформована збірна вийшла до, в найкращій формі до чемпіонату Європи. Приємно, що деякі спортсмени в категоріях юнаки, юніори завоювали собі місце в збірній України. Тому більша половина наших спортсменів є зараз діючими і кандидатами в збірну України.